Тому що влада не прислуховується до наших е, слів, до наших просьб. Вона нас грабила і грабує далі. дев'ятсот шістдесят гривнів – це не є велика е, пенсія для пенсіонера, який е, живе в забрудненій зоні. Люди, які у нас зараз проживають на Заліщанщині, считайте, що це четверта категорія, це тридцять відсотків сорок дітей з щитовидкою. Це багато людей, інвалідів Чорнобиля, які прооперовані по три-чотири рази, яким на один сеанс хіміотерапії треба, потрібно до дев'яти тисяч гривень. А вона на даний момент получає вісімсот шістдесят гривень пенсії. За які кошти вона може зробити цю хіміотерапію чи купити навіть ці таблетки, які коштують теж недешево, триста-чотириста гривень на місяць. Люди, за які гроші ми маємо виживати? Якщо у нас знімають зону, нас починають, зараз нас кидають податки великі, нас починають забирати землю, не питаючи нас, хочемо її віддавати чи не хочемо віддавати. Вони доходять до того, що нас вчора пообіцяли дати нам автобус, коли ми договорилися з власником автобуса. Вечором сказали, що автобус не дадуть, бо заберуть в нього ліцензію. І ми